Мабуть, у кожного з нас під час тренувань інколи виникав біль або певний дискомфорт в зап'ястях, і ми намагалися якимсь чином потерти, порухати кістю, щоб цей біль та дискомфорт зник. Як правило, кість страждає найбільше при виконанні жимів, швунгів або поштовхів зі штангою. Також дискомфорт може виникати навіть при відтисканнях від підлоги, навіть якщо ви робите все технічно правильно. Це зв'язано з тим, що ваша кість, зап'ястя не звикло до подібного навантаження при розігнутому положенні. Також дискомфорт може з'явитися при виконанні горизонтальних жимів. Це жим лежачи зі штангою або з гантелями. Я не рекомендую вам переходити на відкритий хват і використовувати це як вирішення проблеми, тому що він досить небезпечний, штанга просто може вилетіти з ваших долоней. Основою вирішення проблем є положення кісті. Вона не має бути прямою, тому що навантаження буде йти в такому випадку на великий палець. І не перерозігнутою, тому що вага в такому положенні ще буде більше розгинати вашу кість, ще більше навантаження на зап'ястя, і якраз від цього воно і болить. Потрібно, щоб вектор навантаження був на одній лінії з вашим зап'ястям, і ваша кість не була перерозігнутою. На жимі лежачи це досить просто зробити, а ось як це виконати при фронтальних присіданнях, при вертикальних жимах, то вже питання до гнучкості ваших плечей. І це вже зовсім інша тема. Для того, щоб не перерозгинати кість, а якраз саме це частіше і в нас виходить, ви можете використовувати так звані кістівики. Краще їх купувати окремо, а не разом з рукавичками для тренувань. Також слід зазначити, що є кістівики з резиновою основою, тобто вони трохи тягнуться. Як правило, вони використовуються в пауерліфтингу. В функціональному тренінзі вони не зовсім підходять, тому що постійно тиснуть на вашу кість. А ось ті, які зроблені з тканини, яка не тягнеться, вони не тиснуть, але досить непогано фіксують кість. Пам'ятайте, що кістєвик – це не прикраса і він не має бути занадто низько, тому що не буде фіксації. Орієнтуйтеся, щоб середина кістєвика була вище кісточки на вашому зап'ясті. Далі знайдіть напрямок, по якому ви будете накручувати кістєвик на зап'ястя, і він буде тугіше фіксувати його. Далі ми розглянемо вправи на укріплення м'язів предпліччя, якраз вони відповідають за положення та стабільність кісті. Перша вправа – це стискання м'яча. Намагайтеся пальцями його продавити та утримувати в статиці три секунди. Вправа для укріплення згиначів кісті, вони також відповідають за згинання пальців. Можна скатувати гантелі ось таким чином на фаланги і потім її піднімати, повертати наверх.
Розгиначі кісті, вони відповідають за розгинання відповідно її і також за розгинання пальців. Згиначі кісті, вони також відповідають за ротацію вашого предпліччя всередину. Далі виконуємо ротацію предпліччя назовні. Інколи при виконанні ривка, присідань зі штангою над головою, відтисканнях вниз головою, ходьби на руках або віджиманні від підлоги, гнучкості в кістях не хватає, і самомасаж – це те, з чого потрібно почати. Пам'ятайте, що потрібно саме продавлювати повільно, ніби щось останнє з тюбика зубної пасти, а не натирати просто м'ячем м'язи предпліччя. Далі розглянемо вправи на покращення саме розгинання вашої кісті. Майте на увазі, що втиснути саме ви маєте на те місце, звідки ваші пальці виходять з долоней. Також дивіться, щоб ваші лікті при розтягненні були прямі. Поступово старайтеся рухати ваші плечі вперед і таким чином ще більше розгинати вашу кість. Також ви можете комбінувати положення кісті, тобто ставити долоню назовні, а також направляти пальці на себе. Також можна поєднати згинання та розгинання кісті. Друзі, якщо вам сподобався контент, буду вдячний за ваші пальці вгору та за підписку на канал. До нових зустрічей!